Добрий день, шановне панство. Ну що, почав я ще один проект. Був я на базарі, купив я десять бло, бройлерів. От. І продавець сказав, що вони суточні, ну я дивлюся, в деяких є вже пір'ячко. Дивіться, як вони вже активно їдять. Купив я зразу корм для бройлерів. Ну і подивимося, що буде. Вага їхня, я їх важив з коробкою, потім коробку зважив, то їхня вага десять штук п'ятсот п'ятнадцять грам. Так, ну і все, будуть помаленьку рости. Саме основне, щоб я не забув закривати, бо вже от пішов я за телефоном, а відкрив. А тут кутів у мене море. Так, і ось, дивіться, перший того почали пити. Одне щось лежить. Дивно. Чи воно гріється, стане, не стане, подивимося. Зараз я його рушу. А, живе. Зараз, може, я йому пити дам, га? Щоб запустити ті процеси. Так. Ну що, нехай вони починають грітися. Я от саме переживаю, я їм підвищення тут зробив, бо я кинув, градусники маю ось тут. Кинув градусник, то не набігає та температура, яка мені потрібна, і вони от будуть бігати. Я підстелив з одної сторони, і з другої сторони вони будуть бігати і вистрибують сюди. Все, все прекрасно. І помаленьку будуть їсти гранулу, буду дивитися, будуть, я їм вже пропойку влив. Ну, купив зразу аптечку п'ятдесят гривень покупця, ну там, де я купляв ті во, е, бройлери. От. Ну і буду наглядати, щоб вони воду мали, пили, їли. Ну, та як дивився по інтернеті, то вони відносно швидко ростуть. Зважування теж будемо проводити. І подивимося, які темпи росту будуть. Там е, купив я їм Вест Міг, чи як він там називається, корм десять кілограмів. десять кілограмів, напевно, я маю до... Вони би повинні були з'їсти протягом трьох тижнів мають їсти. А по факту будемо дивитися, що, що, що в нас вийде.
Саме основне, щоб вони прогрілися. В принципі, то в тому самому приміщенні, де я нутрій тримаю, просто я от збив. Тут лампа є освітлення, лампа є е, того, лампа для обігріву. Я ще тут контролер поставив, щоб, де він є? З інкубатора не можу я поки знайти його. От. Там є, щоб зависока температура не бу-, не була. Але, в принципі, в даному випадку тут температури не може бути високої, тому що приміщення кругом холодно, а лампа гріє точечно. Я руку пхав, я ставив градусники, і там, де сидять е, е, ті во, е, бр-, е, цепята, то там в районі е, тридцяти градусів є, а в, ну, в окрузі є біля п'ятнадцяти градусів. Ну, маємо, що маємо. І вони собі, я думаю, будуть грітися. Як буде їм холодно, я буду дивитися, то я їм ще вище піднімлю, якщо буде потреба. Ну, чим вище буде тепліше до лампи. Ну, думаю, їм того повинно вистачити. Все, дякую за увагу. Будемо пробувати вирощувати того бройлера.